Традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області протягом минулого тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 363 виїзди на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них 186 на пожежі, ще 9 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію 101 надійшло 26 хибних повідомлень та ще 2 завідомо неправдивих. Цього тижня саперами ДСНС Вінниччини знищено 6 одиниць вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені в Хмельницькому, Жмеринському та Вінницькому районах. Вкотре нагадуємо, що при знаходженні невідомих та підозрілих предметів категорично заборонено торкатися їх та здійснювати будь-який механічний вплив. Дотримуйтеся алгоритму дій та одразу повідомте про знахідку оперативно-рятувальну службу за номером 101 або Нацполіцію за номером 102. За тиждень зареєстровано 183 пожежі, під час яких двоє людей травмовані. Протягом минулого тижня в області сталося дві події на водних об'єктах, внаслідок яких загинуло двоє людей. Трагедії сталися в Тульчинському та Гайсинському районах. Вода забрала життя 53-річного чоловіка та 22-річного хлопця. Актуальною залишається й у весняно-літній період тема пожеж в екосистемах області. З початку року їх зареєстровано вже 1203 на площі 978 гектарів. Під час таких загорянь вже є троє травмованих людей та ще одна літня жінка загинула. На превеликий жаль, не лякають вінничан ані знищення власного майна, ані штрафи в тисячі гривень. Вони все одно продовжують спалювати суху рослинність на відкритих територіях. В області рятувальники спільно з представниками Нацполіції здійснюють рейди у всіх районах області, аби запобігти таким пожежам. Вже виявлено 92 порушника, яких притягнуто до адміністративної відповідальності. Ми ж нагадуємо вкотре, що за провокування пожеж на відкритій території паліям доведеться сплатити штраф, сума якого коливається від 3060 гривень до 6120 гривень. Щодо посадових осіб, штраф може варіюватися від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики та наблизити нашу перемогу.